Всім мої вітання, мої любі друзі. Всім вітання. Сьогодні знову я до вас з посудом, з такою красотою. Всім мої вітання, мої добрі друзі. Знову я до вас такою красотою, таким чарівним посудом. Е, знаєте, вже посуд буде в нас зовсім повторюватись, е, тому що, ну, так нема, так нема, щоб кожного дня все прибувало, щось новеньке, новеньке і новеньке. Але то, що маємо, посуду є достатньо. Е, У мене є декілька чашечок. Знаєте, от декілька чашечок мені вдалося придбати. Е, мені сподобались, знаєте, от мені сподобалось, і я собі, і я їх придбала. Не то, що собі, але я їх придбала. Блюдечка у мене також є, але то не будуть вони чашечки з блюдечками, щоб вони були рідні. Я покажу вам, можливо, що і сьогодні. Я так думаю, що покажу, а як вдасться, не знаю. Якщо хтось не захоче, наприклад, щоб була там чашечка разом з блюдечком, а захоче щось окремо собі, наприклад, чашечку, напишіть мені, і я так зроблю, як ви хочете, як вам буде зручно. Е, пишіть мені будь-де, пишіть мені е, на Viber, пишіть мені, хто в мене в друзях, пишіть мені на меседжер, пишіть мені в коментарях. Але що я хочу знову сказати за ті коментарі? Хочу сказати, що ви мені от другий раз напишете в коментарях, я вам відповім. Ну, ну, я не можу в ту ж саму минуту відповісти. Але я читаю, я всі коментарі читаю. Безмежно вам вдячна, щиресенько вдячна, що на цьому каналі, що на тому каналі, я всі коментарі читаю. Можливо, що я не так м, швидко вам відписую і не так багато. Вибачте мене, але я вам всім безмежно вдячна, безмежно вам вдячна, мої дорогенькі.
Але що я хочу сказати? Хочу сказати, коли ви мені пишете на, в коментарях, і я вам відписую, ви не переглядаєте, напевно, вже. Чи вам не приходить, не показую вам. Якщо навіть вам не показую, заходьте, бо ви, як ви знаєте, що ви написали і хочете знати якусь відповідь. Не обов'язково для того, щоб ви е, придбали, наприклад, якусь собі річ. Навіть і на тому каналі щось мене питають, і я відповім, відписую, а люди не читають, тому що хіба прочитає і нічого мені назад не, не відповість. Ну, ну от дайте знати, що ви тут е, прочитали, і, і дайте мені знати, все, я прочитав, чи, чи там так, чи так, чи так. Мовчки. Все мовчки. Так що пишіть мені, пишіть мені, дорогенькі, але старайтесь. Я, на Вайбері нема питань. На Вайбері всі докладно жіночки там пишуть, відповідають і все, все, все там, все у нас грає. На Вайбері все грає. Навіть е, показують мені, як отримають вже мою посилочку, своє замовлення, і тоді там таку красоту наводять і мені показують. Галина Власенко сьогодні мені прислала фотографії, що вона отримала свою посилочку і таку красоту склала собі і любується жіночка. Так, то дійсно гарно, я за вас рада. Я дуже за вас всіх рада. І за вас, пані Галя, безмежно рада. Ну, отак якось, отак якось. Е, все я вам сказала. Що ще я хотіла сказати? А, хотіла ще сказати вам, що, можливо, я десь якісь комусь, ще раз наголошую, що комусь я не сфотографірувала а, то, що, то, що мене просили. Я сфотографірую обов'язково. Я не пам'ятаю, не пам'ятаю, якась жіночка мені писала, я, я не пам'ятаю. Але хочу сказати вам, що, е, вибачте, я мусила відключитися. Але хочу вам сказати, що хто у мене навіть на Viber пише і замовляє посуд, ну і ми там вже ніби договорились, і потім людина мовчить. От мовчить, нічого не відповідає. Я от е, відкладу ті речі, що жіночка замовила, наприклад, а вона мовчить. Я довго не можу тримати. Е, якщо вам не підходить, ви собі там подумали день, наприклад. Ну, а скільки будете думати? Тиждень не будете думати. Але, наприклад, день подумали собі, е, підходить вам, то добре, не підходить, написали мені. Вибачте, мені не підходить, чи я там не складається так, як має бути, і я не буду е, брати.
Для мене то грає. Я на вас обіжена не буду, тому що я все прекрасно розумію, мої дорогенькі. Так що я думаю, що я все вам потолкувала, щоб все було якось порозуміння, щоб ми розуміли одні других. Не так, що як я, я вас не стараюся обідати, я ніколи не стараюсь нікого скривдити. То не, то не в моїм, не в моїй компетенції, щоб я когось скривджувала. Ну, а зараз приступаємо до перегляду. Приступаємо, будемо переглядати, вибирати і насолоджуватись. І ще щиресенько дякую всім, хто підписується на канал, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі. Безмежно вам дякую. Хто замовляє посуд, я вам щиро від душі вдячна. Щиро від душі вдячна. Я вас всіх, всіх вас обожнюю. Ви в мене найкращі. Хоч заочно, що я вас не бачу, але всім я щиро вдячна. Безмежно вдячна. Так, починаємо. І я вам в першу чергу показую, що я маю таке тріо. Гарне, гарне. Таке фіалкове тріо, дуже гарне. Хочу сказати вам, що все дуже гарненько, все дуже гарненько, але можливо, що воно було в користуванні, тому що є чуть-чуть потертості золота, от незначні, але чуть-чуть є потертості золота по кантику чашечки, бачите, отак по кантику чашечки, десь є чуть-чуть втрата золота. По низу нема, в серединці вся позолота збережена, тільки є от поверху. З такими великою, з такою деколькою, такими е, фіалочками, з другого боку чуть менші такі фіалочки. На ручці золото не втрачене, зовсім золото на ручці не втрачено. Ручечка зручна, тоненька, тоненька, приблизно десь йде, ну, до двохсот грам, більше ні, можливо, сто дев'яносто грам, я так думаю. Таке йде блюдечко. Скажу вам, що блюдечко має чуть-чуть втрату золота лише в серединці. От розумієте, от в серединці. По кантику втрати золота немає. Блюдечко чуть-чуть глибше, от з такими чотирма декольками. І йде така пиріжкова тарілочка з такими більшими, більшими, з такими букетиками. І скажу вам, скільки має та тарілочка в діаметрі. Щось кашляти почала, знаєте, от лише літо я починаю кашляти. Якась біда. Е, має в діаметрі сімнадцять сантиметрів. От пиріжкова тарілочка має в діаметрі сімнадцять сантиметрів.
І йде, то в нас клеймо Англія. Тут є дві, два цінники, от йде клеймо Англія, бачите? І скажу, що йде під вісімдесятим номером сімсот гривень таке тріо. Але мені здається, що ще в мене є такі тарілочки пиріжкові, то пиріжкова тарілочка, не скажу під яким номером, але, а, під третім, о, як не скажу, скажу, під третім номером двісті гривень. От сама така пиріжкова тарілочка, третій номер двісті гривень. А набором вісімдесятий номер е, сімсот гривень, вибачте, сімсот гривень. За рахунок того, що тут є чуть-чуть потертості. Взагалі я е, їх продавала, мені здається, що тисяча чи тисяча сто гривень. Це вже я таку ціну опустила за того, що тут є такі потертості. Незначні, звичайно, але є. А зараз я вам показую такі парочки. Красота. Ну, красота. Я вже вам їх показувала і ще їх вам раз показую. У мене, по-моєму, залишилось три, три парочки. Три чи дві, навіть не знаю. Отакі прекрасні. Отака красота. Такі йдуть чашечки, ну, ніби чашечки, ніби кружечки з такою зручною ручкою. Все новеньке всерединці, все новеньке, з такими <coughs> якісь такі, нібито якась сцена, нібито якусь виставу вони грають, ті люди, і не знаю, як їх, як їх назвати, але все обведене золотом, все, напевно, що ручної роботи, то ще все. Напевно, що ще ручної роботи. Я так думаю, ну я не знаю. З другого боку також. Начинає, називаються ці парочки на чорному дні вони, бо мені так казали, ой, на чорному дні. Е, я все стверджувала, що то, що то е, ніби Японія. А можливо, то є фіни, я не знаю. Мені всі пишуть, що то Китай. Чи то може, я нічого не буду вам казати, я нічого не буду вам казати, бо я нічого тут е, не знаю. І нічого я, мені писала, мені здається, що жіночка писала, е, бо вона там все подивиться і все вона там роз, розузнає і мені напише. Пані Русланка, пані Русланка, така скалуша, ви весь час мені підказуєте, весь час ви моя така жіночка, що ви підказуєте. Мені треба, щоб ви тут коло мене були взагалі. І все підказували. І от таке йде блюдечко, бачите, речі нові, шикарні. Ну от шикарні, от таке, знаєте, їх є багато. І так здається, а от я їх там в себе на комоді е, поскладала, і красота. От красота, більше там такого нічого нема, крім фігурок, і оці парочки була поскладала, то красота.
Таке йде клеймо, я вам покажу. Бачите, я вам так все кажу докладно, так як, ну, все розказую. Хоч мені другий раз так кажуть, що ти так все розказуєш? Ну, так, щоб люди знали. Отаке йде клеймо, бачите? І йдуть такі парочки під дев'ятим номером тисяча гривень. Дев'ятий номер тисяча гривень. Але вони не помиті. От не помиті. Я не мила їх, не встигла навіть їх помити. Така красота, от така красота. Приблизно чашечки десь на двісті грам, може двісті двадцять, як що я не сказала. От десь приблизно так. Ще вам такі парочки показую. Вони також не, ну, не рідні. Вони йдуть чашечки окремо, а блюдечка окремо. Але вони підходять. От бачите, вони дуже підходять. Чашечки йдуть з таким, знаєте, як, як з полуничним полуниці. Тут йде ніби полуниці, цвіт полуниці, йде і смородина, червоної смородини. Все воно, мені здається, що воно так як е, обведене золотом. От то ті квіточки обведені всі золотом. Має такий рельєф, такими краплинками довкола. З другого боку менший такий букетик йде, чи, чи така деколечка менша. Ручечка зручна, от зручна. Всередині йде смужка позолоти, і більше позолоти немає ніде. Але все йде новеньке, от все йде новеньке. Може вона така і тоненька. А, так, вона досить тоненька, бо, бо я вижу, що тут, а ну як я проводжу, так, чуть-чуть видно мій палець, бачите, видите мій палець, що я проводжу. І йде таке блюдечко. От йде таке блюдечко з легеньким таким рельєфом полосочку. Більше на ньому нічого нема. Тут пише Германія, Баварія, Германія. А тут також пише Баварія, Германія, Вінтерлінг. Вінтерлінг. І йдуть такі парочки під дев'яносто першим номером сто п'ятдесят гривень. дев'яносто перший номер сто п'ятдесят гривень. Хто захоче окремо собі чашечки придбати, я не маю нічого проти. Хто захоче блюдечка, також нічого не маю проти. Як собі забажаєте. Але якщо захочете окремо, блюдечко буде п'ятдесят, чашечка сто гривень.
Так, зараз вам показую таку парочку, що я спарувала. Може бути парочку, може бути не парочку, але от чашечка е, така біла, білосніжна, як блюдечко, має поверху таку кайму, ручечка така гарненька, зручна. Е, чашечка йде новенька, хоч вона, напевно, що, не знаю, шістдесятих років, отака йде кайма, ще такий має легенький рельєф, на ніжці чуть-чуть. Бо то ще є Германська Демократична Республіка. Приблизно йде на двісті грам, приблизно на двісті грам. Ну і от йде таке біле, просто звичайне біле блюдечко. Е, тут є, тут є е, клеймо. А от тут, ну, тут, напевно, що до двохтисячних років, бо то е, взагалі пише Ікея. Тут пише Ікея. То не можу вам сказати нічого, чи до двохтисячних, чи після двохтисячних. Але я спарувала. І така парочка, вісімдесят перший номер, сто п'ятдесят гривень. вісімдесят перший номер, сто п'ятдесят гривень такої парочки. <clears throat> Ну, а зараз ще вам покажу, що я маю таких шість, таких, як пиріжкові тарілочки. От вони йдуть такі шість тарілочок, як пиріжкові тарілочки. Отаку мають по собі декольку. Я не знаю, що деколька, чи то такий ручний розпис. Я не, по-моєму, що такий ручний розпис. Я нічого не можу стверджувати. Можливо, частково, я не знаю. Чекайте, я прям показую, бо на другу дивлюсь. Ну, отакий малюнок по блюдечках. На всіх одинакові, їх є шість. От не блюдечка, а пиріжкові тарілочки, їх є шість. І всі вони однакові, і всі вони в гарному стані. От всі вони такі гарненькі. Скажу вам, скільки мають діаметрі. А, діаметрі мають вісімнадцять сантиметрів, без одного там чи без двох міліметрів, вісімнадцять сантиметрів. Ну, але вони, скажу вам, що всі, всі, всі вони гарненькі, я їх помила. Ну, собі, звичайно, людина буде собі перемивати там докладно, так як має бути. Але я помила від порохів, від того всього вимила, так, щоб воно було приємно взяти в руки. І скажу вам, зараз я подивлюсь на клеймо, де краще клеймо видно. Зараз, зараз. Ну, не знаю, чи є ліс Вікторія. То є Германія, по-моєму, так? Вікторія. А ну дивіться, бо я навіть не дивилась на клеймо. От таке клеймо. Ще раз наголошую, хто захоче краще подивитись, бо я, бачите, я от не маю часу, щоб я тут все подивилась. Я Хоч треба, хоч треба. А, тут пише, пише, що Вікторія, ну, не можу вам сказати, то, напевно, що Германія. Або, або, або від кого то виробник, я не знаю. Але менше з тим, менше з тим, хто захоче краще знати, я скину на Viber, мені напишіть, і я вам обов'язково покажу клеймо і покажу зблизька тарілочки. І йде під вісімдесят другим номером сто п'ятдесят гривень одна така тарілочка. сто п'ятдесят гривень одна така тарілочка. Отака красота. Не знаю, я вам наговорила, але чи ви зрозуміли, то я не знаю. Так. І ще у мене є одна така парочка, що вони не рідні йдуть, я їх так скомплектувала. Отака йде парочка чудова. Йде така чашечка легенька, легесенька. От бачите, вона така легенька, що ну, видно, видно, що я веду пальцем. А ручечка зручна, ручечка зручна. В серединці позолота вся збережена. Поверху має отакі деколечки. І йде таким, ніби чуть-чуть таким рельєфом, такою хвилькою довкола, довкола ця чашечка. Має такі квіточки, ну вона, знаєте, так гарно кидається в очі, дуже делікатно зроблена, от дуже делікатно зроблена ця чашечка. На ніжці такі фігурні. Приблизно десь йде, е, ну, десь сто вісімдесят грам, ну сто дев'яносто, двісті грам вона, напевне, що точно немає. Точно, певно, немає. Новесенька, ну от така новесенька збереглась, така десь одна чашечка новенька. Германія, Баварія, от таке йде клеймо. Бачите, от таке йде клеймо. Е, і йде таке блюдечко з позолотою, вся позолота на місці, йде чуть-чуть фігурно, ну, все делікатно, так само таке біленьке підходить під, е, е, під чашечку. Клейма немає, клейма блюдечко немає. І йде така парочка під вісімдесят, під вісімдесят третім номером, так, чи під вісімдесят четвертий, я тут що який? вісімдесят третій номер, сто п'ятдесят гривень. Скажу вам, що як навіть десь я щось спутала, а ви хочете під тим номером, я вже вчора казала, ще раз вам наголошую, то ви мені пишіть номер і пишіть, що то за річ. От пишіть мені, що то за річ, щоб я е, довго тут не вишукувала, пишіть мені зразу, що то за річ. Отака йде делікатна парочка. І так само кажу, хто захоче окремо чашечку, чашечка сто гривень, хто захоче окремо блюдечко, блюдечко п'ятдесят гривень. Так мені і напишіть. І я буду знати, що вам відповісти, є чи нема. вісімдесят третій номер, сто п'ятдесят гривень.
Така красота. Ну, а тут показують такі парочки. Тут вже рідні, тут вже йдуть рідні блюдечка з чашечками. Чашечки так само мають таку велику декольку. З одного боку, з другого боку йдуть такі досить тоненькі, легенькі, гарнесенькі. Ручечка дійсно зручна, вони йдуть на двісті грам, вони мають такі зверху, ніби, знаєте, гранчасті йдуть. От ніби йдуть такі гранчасті чашечки. Все гарнесенько, вони йдуть новенькі, все гарнесенько. І такі йдуть блюдечка в них. Блюдечка йдуть такі корі... Вони не коричневі, вони такі, бо коричневі йдуть краплинки такі всередині, а вони ніби такі йдуть гірчичні блюдечка. А всерединці мають такі е, коричневі краплиночки. Е, і скажу вам, що йде е, така парочка під одинадцятим номером. Також буде сто п'ятдесят гривень. Я от друге клеймо, другий цінник наклею, одинадцятий номер, сто п'ятдесят гривень. Так і напишу, тому що я там вже скільки написала, що сто п'ятдесят гривень. Е, і в мене їх є, цих парочок є п'ять. Хто захоче всі п'ять, хто захоче всі п'ять, я зроблю ще знижку, тому що м, вони в мене е, привезені ще швидше, чи дочка мені їх переслала, чи вони, я їх привезла, не пам'ятаю. Ну, але для чого вони будуть тут затримуватись, нехай люди користуються на здоров'ячку. Так що от така парочка сто п'ятдесят гривень. Отакої красоти. Вони, якщо вони окремо десь самі, вони дуже гарненькі, дуже легенькі, легенькі. Германія, Германія. Ну і на кінець-то я вам покажу. Я не знаю, чи це вже будуть останні, але я так кажу, тому що я їх, ці парочки, так склала, склала, і їх так як ніби е, не бачила, що навіть вже забула про них, що вони в мене є. Хоча вони і на видному місці. Але красота, вони йдуть новенькі, білесенькі, позолота вся на місці, шикарні такі, шикарні такі парочки, делікатні. Отакі делікатні, кавові. Е, бачите, я вам показую, що вони йдуть зовсім новенькі, білі, білесенькі. Чашечки йдуть на сто грам. На сто грам. На каву.
Ручечка має з одного боку позолоту, позолота вся збережена. От така ширша кайма в позолоті, має такий рельєф чуть-чуть, чашечка такою хвилькою, бачите, от такою хвилькою йде рельєф, дуже делікатно, от дуже делікатно. І йде таке блюдечко, бачите, так само таке блюдечко має по крайчику такий рельєф. Чуть йде фігурно, хвилькою, такою чуть фігурно. Всередині вся позолота на місці. Все так гарненько, все дуже делікатно. Їх є, мені здається, шість. Цілим комплектом. Але хто собі як захоче. От хто собі як захоче, так собі може і викупити. І то є у нас Германія. Германія, Баварія, Германія. Може, тут краще клеймо видно. Отут таке клеймо. Баварія, Германія. Бачите? Я вже тут перекреслювала ціни і писала нові. Йдуть такі парочки під вісімнадцятим номером сто двадцять гривень. Але як хтось забере весь набір, по сто гривень. От по сто гривень такі йдуть делікатні парочки. І в них ще є кавник до них. Я зараз вам покажу і кавник. Ну от показую вам кавник. Так само новенький, новенький, дуже гарний, от дуже гарний. Нема в ньому ніякого пошкодження, абсолютно нема. Така велика добротна ручка йде, позолота з двох боків, бачите, на носику так само позолота з двох боків, зверху. Все йде чуть-чуть такою хвилькою, все йде новеньке. Все йде нове, новісіньке, кавник зовсім, зовсім, все, нічого не було в користуванні. Все таке делікатне. Приблизно десь йде на дев'ятсот грам, має, от бачите, так само такий рельєф, що знизу такий чуть-чуть має рельєф в одну сторону, а зверху так в другу. То йде в одну сторону, а зверху в другу сторону. Така широка смужка позолоти. І така йде кришечка. Кришечка йде куполом з такою делікатною ручечкою. Ну, таку зручну ручечку. З одного і з другого боку. Все новеньке, має тримач. Все, все йде новесеньке. Все новеньке. Е, таке саме клеймо. Баварія, Германія. Отаке саме йде клеймо. І йде такий кавник під сімнадцятим номером чотириста гривень. сімнадцятий номер чотириста гривень. Я ціну на нього знизила добротно.
То він йде під сімнадцятим номером чотириста гривень. Отакий красень. Отакий красень. Ще вам покажу, ще раз вам покажу таку балеринку. Отака, напевно, що так, бо то що вона в такому взутті. Десь вона одівається, чи роздівається, чи відпочиває, не можу сказати. Отака шикарна фігурка. Все на місці, все на місці, пальчики на місці, все, все, капчики ті, чи взуття, то, чи як сказати, все на місці. Вона сидить на кріслі, бачите, отак показано крісло в такому шикарному платі. Плаття таке, як в глазурі. От бачите, плаття таке в неї йде, як в глазурі. Е, ну, личко, хочу вам сказати, що таке делікатне, не таке, що є личко часом погані, а тут личко гарненьке. Така шикарна фігурка. Шикарна така фігурочка. На таких ніжках, бачите, от на такій якійсь підставці, на таких ніжках. І також все йде по золоті. Все йде по золоті. Вся позолота збережена. Скажу вам висоту тої фігурки. Висота фігурки е, приблизно вісімнадцять сантиметрів, сімнадцять з половиною, ну приблизно вісімнадцять сантиметрів. І то у нас є клеймо Румунія. То є клеймо Румунія. Бачите? Фігурка легенька, не важка, легесенька. І йде під восьмим номером тисяча вісімсот гривень. Восьмий номер тисяча вісімсот гривень такої делікатної, такої делікатної дівчинки. Красота. От красота.